Про себе Іванна говорить перш за все, я мати, і дев'ятирічна донечка Любава радує свою ненню. З чотирьох років займається співом. Я все життя бути матір. Бог небо, дав цю можливість, і коли мене питають, хто я кажу, що я мати. Справа в тому, що кременчужанка Івана Чаплигіна надзвичайно творчо обдарована людина. 6 листопада у читальній залі публічної бібліотеки презентували її книжку Рапунцель. Ця книжка складається з невеличких оповідань, і вони, знаєте, як пазли, з яких складається цілісний портрет героїні. Коли я прочитала цю книгу, ось мені чомусь одразу захотілося назвати нашу зустріч. Я за те, щоб допомагати плекати людяність. Філософія життя Івана Чапукона. За словами Івани, сам всесвіт підштовхує її до написання творів. Є такі моменти, коли я відчуваю, що я пуста, а потім з'являється якась така сила, яка мене штовхає робити. Я дуже багато бачу в житті того, на що люди не звертають уваги. І саме воно буває доходить до того ступеню, коли я не можу його в собі носити. і Я відповідно його віддаю кудись в простір. У той же час жінка відзначає, що найголовніше її захоплення це східні танці. Вона навчає танцювати дітей у студії Дезіре. Суто я це східний танець, це сцена, це діти становлення. Моє було в Кременчуці. Як танцівниці, і, звісно ж, тут я вирішила і продовжувати. Наступною сходинкою творчості після танців стала театралізована діяльність у театрі Емпірей. Завтра тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж не проспи. Івана Чаплигіна в жодному разі не засуджує тих, хто після вторгнення рашистів виїхав за межі України задля особистої безпеки. Сама ж крамачужанка залишилася у місті. Я лишилася в Кремечці саме тому, що я так само відчула, що якщо я е, кину свій дім, то я не зможу відчувати себе. Е, Повноцінно спочатку волонтерила наразі всією своєю діяльністю заохочує та надихає любити і шанувати все українське і ошатне вбрання, і національну кухню, і народні обереги. Напередодні вторгнення я зробила охоронну ляльку і відчула що туди. Пішла, я не знаю, колосальна сила, якої в мені в самій немає. І цю ляльку потім дівчина, які віддала, сказала, що в якоїсь її знайомої чоловік працює чи в поліції, чи в теробороні. і Вона для нього її віддає. Івана Чаплигіна діє за принципом: не знає, що робити, роби добро, і ляльок виготовляє, і розписом Мехенді займається, і хусткове в'язання практикує. Тим самим наближає нашу перемогу. Всі Матися один одного і надихатися, працювати. І кожне ваше серце воно наближає перемогу, наближає цією потужністю творчою, тому що ми обираємо життя. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кримчицькі новини.